Вітаю всіх на своєму каналі Місячне сяйво таропсихологія. Хочу подивитися таку тему, як ваш партнер бачить ваші стосунки сьогодні. Ми знаємо, що ми можемо по-різному дивитися на стосунки, на інші речі, тому хочеться подивитися на картах, а ви подумайте про вашого партнера, про ваші стосунки, і ми зараз подивимося. Якщо б ми розмовляли б з нашим партнером і партнер з нами, то навіть не потрібно було б здогадуватись, так? Але все одно буває такі різні моменти, коли хочеться м- щось приховати, наприклад. Не, про, не завжди хочеться про це розповідати, хоча це потрібно задля уникнення якихось проблем в відносинах. І ваш партнер бачить тут таку картину, складну картину по цим картам, я можу сказати, тому що тут і біль, і конфлікти, і розчарування, і, можлива, перемога, коли ми щось хочемо, знаєте, на чомусь настояти, зробити так, як ми хотімо, але це не приносить нам радощів чи перемоги. Також тут може йти а, а, такий момент, коли тут можуть бути присутні і треті лиця, і ситуації якісь, які є у вашому житті з вашим партнером. І тому є непорозуміння. Динаміка ваша по колесниці, вона м- вказує більше на біль розчарування, ніж на приємні моменти. Це його, по його думкам. Однак колесниця правосуддя вказує на його бажання подолати ці труднощі і знайти рівновагу. Також по правосуддю можу сказати, що зараз або ви кармічні партнери, і ви проходите певні уроки, які повинні пройти разом, або ця карта вказує на те, що <clears throat> зараз ситуація у вас, що він вважає, що щось відбувається таке за мої дії, за мої, наприклад, і це приклади слова, за мої якісь вчинки я несу, несу відповідальність. Що посієш, те і будеш збирати. Тому що карта правосуддя – це Не тільки, як ми звикли говорити, установи, чи документи, чи про шлюб, ні. Більше карта правосуддя говорить нам, що це рука Творця, вищих сил, яка дається нам по нашим зробленим вчинкам, по заслузі. Що ми зробили, те ми будемо отримувати. І тому ваш партнер може це відчувати, що все, що відбувається зараз з ним, і як він бачить ваші стосунки, а вони, ваші стосунки на межі, то це справедлива кара, будемо так говорити. Він прагне до чесності, і тут потрібно зрозуміти, що тут потрібен баланс. Що ти хочеш отримати, те потрібно ти робити. А справедливість у відносинах, і це буде важливим для подолання якихось конфліктів, непорозумінь. І ще відверті розмови, коли два партнера розповідають один одному те, що його турбує, як він розуміє, що відбувається, або не розуміє. І тоді у вас буде відбуватися розуміння того, що потрібно робити чи говорити. Трійка кубків, лицарі жезлів, принцеса жезлів та повішений. Тому що я хотіла відкрити трійку кубків, і ми можемо сказати по цим трьом картам, що є також у нього, знаєте, погляд позитивний, є аспекти позитивні у ваших стосунках. Щасливі моменти, глибокі романтичні почуття, бажання розвивати стосунки. Але якщо людина, яка на, на яку ви дивитесь, я тут не зазначаю, чоловік чи жінка, а знаходиться, тут не вийшла карта чоловіка чи жінки, тому що це лицар, він може бути як жінка, так і чоловік, і принцеса – це паж. Тобто це теж може бути як дитина, наприклад, як жін-, жіноча енергія, так і чоловіча. Тому тут ми говоримо про те, що людина якось не зовсім веде себе, можливо, по-дорослому в цих відносинах. Тому що якщо розглядати по лицарю кубків, це про те, що, знаєте, підхід більше про романтичність. Сьогодні він буде вам розповідати, як він вас кохає, а завтра щось піде не так, і він вам вже скаже, що він вам таке або не говорив, чи у нього інші емоції. Також по принцесі жезлів, так, це рух, це якісь стрімкі дії, початок чогось, так, розвивати, але це паж. Принцеса – це, знаєте, ну, що ми можемо спитати у дитини, наприклад? Ну, нічого. І тут повішене на трійки кубків, тобто цього не відбувається у ваших відносинах, тобто радощі якісь. Зараз все підвішено, заморожено, і це говорить про те, що ну, людина зараз думає. Повішений також вказує, що переглядає свої погляди на ваші стосунки зараз людина або переживає період невизначеності. І ця карта може свідчити про необхідність якоїсь паузи для роздумів, для переоцінки. Він має глибокі до вас романтичні почуття, вмійте, романтичні, і бажання розвиватися в ваших стосунках і розвивати їх. Хоча, знаєте, з таким підходом це може сказати, що більше він хотів би таких відносин, коли все добре, все комфортно. От коли мені добре і комфортно, тоді все гаразд. Коли ви щось будете у нього питати, і це буде пов'язано з якимись питаннями стосовно, тому що лицар кубків, стосовно якоїсь серйозності, тут людина нічого вам не зможе серйозно відповісти, тому що його зараз поведінка, ну, вона юнацька, вона не про стабільність, вона не про погляди якісь, які ви хотіли би дізнатися від нього. От так він бачить ваші стосунки на сьогодні.